Ти ж розумів, що одна справа бажання захистити країну і воювати за нею, інша справа, що ти відсікаєш все те життя, і невідомо, що ти до нього повернешся.
Це виховання і це якісь моральні цінності. Да? Я чоловік, да, я воїн. От в мене такі цінності. Я не, не можу навіть... Е, да, тобто, ну я, я, як я можу жити життя, знаючи, що я не прийняв участь і не зробив свій вклад в цю перемогу, в цю війну.
Що може бути інший варіант? Ти не можеш навіть поміркувати над цим.
Немає жодної війни, яка б не закінчилась. Да, вона закінчиться, ми не знаємо коли. Але якщо мені пощастить, е, ну, на війні дуже велика частка – це фарт, якщо мені пощастить дожити до кінця війни, то я все своє життя буду жити з чистою совістю і знати, що я зробив все правильно. Якщо я буду там старим дідом десь на берегу моря, да, пити вино і розказувати байки про війну, я буду дивитися в дзеркало, і я буду знати, що я зробив правильний вибір.